У ніч з 8 на 9 липня у Кам'янці-Подільському побили, а потім розстріляли з пневматичної зброї 18-річного юнака. Мотиви та обставини вбивства з'ясовує слідство, підозрюваний знаходиться під вартою. А під час прес-конференції імам Хмельницького та Хмельницької області Карім Мухаммедов заявив, що мусульманська громада області ніякого відношення до підозрюваного у вбивстві не має.
Ця людина, тобто Сергій Макоцей, ні в якому разі не мав відношення до Духовного управління мусульман України, до цієї партії, яку очолював Макоцей, і підтримували його радикальні погляди, окрім його сім'ї, ніхто не входив. Сергій Макоцей не робив цей злочин на релігійному ґрунті і, звертаючись до телеглядачів і жителів області і міста, щоб не робили на цьому чи не розпалювали на цьому релігійну або конфесійні суперечки.
Також Духовне управління мусульман України та міста Хмельницького висловили співчуття батькам, рідним і знайомим загиблого.
Думаю, що кожен із вас уже знає за подію, яка трапилась в Кам'янець-Подільську, де був убитий 19-річний юнак Павло Теплюк. Убитий був тією людиною, яка називала себе мусульманином. Ми засуджуємо вчинки таких людей і кажемо, що не можемо судити людину, не можемо судити націю або людину по вчинку одного із них. Духовне управління мусульман України в лиці муфтія України шейха Ахмеда Таміма і особисто я, імам міста Хмельницького, від імені мусульманської громади міста Хмельницького висловлюємо співчуття його батькам, рідним і близьким. Ми засуджуємо вчинки тих людей, які коять зло, а тим більше тих, які прикриваються релігійними лозунгами і чинять зло. Ми проти політизації релігії. Релігія іслам далека від насильства, крайностей і проти будь-якого типу шовінізму і фанатизму. На жаль, в світі існує зло, але ми не можемо засуджувати цілі конфесії і нації за вчинок одного. Вчинок Онопрієнка або події, які сталися в Норвегії, не дають можливість нам поливати брудом всю націю або конфесію. Ми говоримо, що не поливайте брудом людину до тих пір, поки ви її не будете знати, а також не судіть її або судіть її тільки по її вчинкам. Для того, щоб боротися зі злом, треба поєднуватися і спільними зусиллями боротися із злом. Я бажаю всім терпіння у подоланні труднощів в цьому світі і бажаю всім милості від Бога на тому світі.
Юрій Курочка, Олександр Горішевський, В'ячеслав Добровольський для інформаційного випуску.